Рації, два набори бренду Silver Crest. Отак вони виглядають, приходять в таких коробочках. Отакі дві маленькі рації. Вони йдуть до восьми е, кілометрів. Буде зв'язок між двома раціями. Є шістнадцять е, каналів, можете вибрати. В комплекті також йдуть е, батарейки. Є док-станція. Отак вона виглядає з зарядним портом micro U S B. Є сама зарядка, вона йде без перехідника на євророзетку. От така от вона. І інструкція є на англійській мові, можете перевести і подивитись, як правильно налаштувати та користуватись. Е, Вологозахист у нас буде I P X два. Е, Термін е, дії батареї до одинадцяти годин. Також можете підзаряджати е, через док-станцію. Ціна такого лоту з двох е, таких комплектів буде всього дві тисячі гривень. Номер лоту зможете подивитися в описі до цього відео, а також замовити в наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю.